Вітаю вас! Сьогодні ми своєю дружньою родиною відвідали Київський національний цирк України. Була вистава «Нове Різдво». Я багато років не була в цирку Київському національному. Звичайно, ми відвідували виїзні цирки Шапіто, але це зовсім інше. На 1,5 години ти поринаєш в теплу атмосферу з дитячим сміхом і світовим шоу, і трошки забуваєш про всі негаразди, які панують навколо тебе, аж поки не залунає повітряна тривога. На щастя, нам пощастило. Під час нашої вистави не було повітряної тривоги, і ми не спускалися в укриття. Цирк це передбачив, і там є укриття. Серед нас було четверо діток, які були вперше в цирку, і вони з задоволенням дивилися виставу. Їм сподобались і акробати, і повітряні акробати, і дресировані собачки, і клоуни, і ангел, і святий Миколай, який розносив подарунки. І навіть самий менший наш відвідувач коментував: а як це вони так роблять, а я так не можу. Для них це була чудова казка. Національний цирк, а також вся наша культура України пережила і переживає досить важкі часи. І все ж вони намагаються жити та виживати навіть в цих складних умовах. І пережили вони карантин, і переживають також війну, але намагаються творити і веселити людей, щоб могли трошки відвліктися від буднів, цих зовсім непозитивних наших буднів. Тому, якщо у вас є бажання і можливості, відвідайте Національний цирк України. Я думаю, що ви не пошкодуєте про це.
Зробила цей ролик, презентацію цього циркового шоу скоріше для себе. Залишу його на каналі та буде згадка. А то завжди ці відео, коли знімаєш, потім вони десь пропадають, і проходить час, і нічого не залишається. А Ютуб, я надіюсь, мені його збереже. І я іноді буду заходити і згадувати про це. До нових зустрічей!